Я вітаю вас, раки! Зараз для вас прогноз на серпень 2025 року. Я астропсихолог Алла Бережна. Я люблю свою справу, люблю допомагати людям і люблю слухати людей. Отже, діліться своїми враженнями в коментарях. Я з радістю буду їх читати і відповідати вам. А зараз давайте подумаємо, що може вас чекати у серпні 2025 року. Місяць такий більш-менш спокійний, можливо, навіть сказати, трошки притормажує енергії, тому що багато планет у нас зараз ретроградних. Добре, що Меркурій піде вже прямо 11 серпня, але до 11-го ще більш спостерігайте, слідкуйте за своїм життям, не приймайте якихось важливих рішень, тому що все-таки багато планет у нас і Сатурн, і Плутон, і Нептун, і йдуть ретроградно. А давайте почнемо з того, що 7 серпня у нас Марс переходить у знак Терези. А для вас, раки, це четвертий дім. Марс – це про ініціативу, це про активність, це така вогняна планета, войовнича, можна сказати. До вас заходить в дім. Або у вас буде багато ініціативи, багато бажання такого щось переробити в своєму домі, перебудувати, можливо, навіть стосунки перебудувати, з кимось щось вияснити, якось активно поговорити. В мінусі, звісно, це конфлікти, войовничість, вияснення стосунків, хто прав, хто винуват. Але все-таки будемо надіятися, що це Терези, знак балансу, рівноваги, справедливості, і ви прийдете до порозуміння, до балансу і до того, щоб кожен знайшов для себе щось цінне у цих розмовах. А найкраще використовуйте цю енергію для того, щоб щось змінити в своєму домі, можливо, щось добудувати, щось переставити буквально меблі, тобто зробити якусь реорганізацію, використати цю енергію на якісь активні такі дії. Можливо, спортом просто займіться разом із своєю родиною, або сходіть в поход десь разом зі своєю родиною і там проявіть цю активність. І тому що енергії дуже багато дає Марс, це велика енергія, це активність, це результати, це досягнення, він хоче щось завойовувати. А от що ви будете завойовувати, це вже, раки, спостерігайте самі. І, ну, звісно, я бажаю вам рівноваги емоційної. А далі у нас повня відбудеться в Водолії 9 тут же серпня. Водолій – це для вас восьмий дім. Тут також що може бути? Якісь таємниці. Повня – це розкриття, це коли вже кульмінація, щось стає зрозуміло. Висвітляться якісь таємниці, якісь незрозумілі такі питання, які довго вас турбували, якісь страхи можуть у вас розкритися. В мінусі, звісно, це можуть бути ревнощі, тому що восьмий дім – це дім Скорпіона, це той, хто може кусати. Можуть бути Якісь тіньові такі стани, все-таки восьмий дім і повня. Або питання боргів, фінансових якихось заборгованостей, кредити, можливо, у вас є або були, вони можуть закритися, до речі, в цей час, тому що повня – це як завершення, як кульмінація. Або ви узнаєте про якісь борги, можливо, про спадщину якусь узнаєте, про якісь великі фінанси, якісь були таємниці, наприклад. Можливо, партнер щось від вас скривав, або ви щось скривали від партнера. Тобто восьмий дім – це тут партнерські гроші, гроші великі, які вами не зароблені, і повня – це про розкриття того, що було скрито. І отже, що тут ще може бути? Якщо залежності у вас якісь були, це також те, що тягне нас вниз, можете звільнитися в цей час. Якась містика, якийсь кризовий менеджмент, тобто щось будете вирішувати таке, ну, якісь болючі такі стани, можна сказати, тому що восьмий дім такий дім Скорпіона, або ж, якщо ви дуже такі активні, дуже такі прокачана енергетична людина, ви можете використовувати цей час як чарівник, але для інших людей, робити якісь такі спостереження, якісь навіть містичні такі вам осягнення можуть приходити, і ви можете навіть бачити майбутнє інших людей, можете їм допомагати. Як психолог, до речі, так, рак, ви можете бути як психологом для інших людей. І ще у нас нарешті Меркурій піде прямо, як ми говорили, по Леву він іде, по вашому другому дому. 11 серпня він піде прямо, і тут у вас уже прибутки підуть на лад, заробітки підуть на лад. Можливо, якісь нові ідеї вам принесуть іще прибуток, можливо, нові джерела фінансування, якісь розмови вам допоможуть, наприклад, більше заробити, зрозуміти, де вам більше заробляти, якісь комунікації, можливо, друзі вам підскажуть, де можна ще заробити. Тому що Меркурій – це наші стосунки, комунікації, близькі люди, інформація вам допоможуть у заробітках, тому що це все другий дім. Взагалі прийшов час монетизувати вашу самоцінність. От як ви себе оцінюєте, от скільки ви можете отримувати прибутку за це. Можете по-новому почати заробляти гроші, наприклад, консультувати людей, тому що це Меркурій, щось через мовлення. Також можете бути як психологом, говорити, тому що у вас там і восьмий дім проявляється, і другий, а це все у нас одна вісь, восьмий, другий. Тут у нас психологи, консультація, Доставання із людини якихось таємниць, виводити в плюс ці стани психологічні негативні, це все буде вам давати прибуток. Якщо вам цікаво, раки, можете цим займатися. А далі у нас буде дуже цікава подія у вашому знаку. 12 серпня у нас Венера поєднується з Юпітером. Це дуже такі потужні планети в плані радості, щастя. Це планети щастя взагалі. Венера про щастя, Юпітер нам про розвиток, про розширення, масштабування. Щастя буде безмежно і у вашому знаку. Тобто для вас це перший дім раки. Тобто тут про вас, вашу особистість, ваш імідж, захочете сяяти і будете більше сяяти, більше краси у ваше життя, розвиток, естетика. Тут все-таки дуже цікаві стани. Якщо ви жінка, ви захочете змінити свою зовнішність. Ну і чоловік також можете імідж свій змінити, можете там наряди собі якісь купляти, або вам будуть їх дарувати. І такі дуже приємні стани для себе, для власного вашого особистого життя. Тут про привабливість, про такий шарм, ну, як я сказала, жіночність, якщо ви жінка, звісно, стани такі неперевершені, взагалі щастя. Ви будете просто навіть подобатись самі собі. І ще у нас дуже важливо Селена – це білі ангели, це білий місяць, тобто біла сторона місяця, Селена. Вона у нас приходить у знак Лева на 7 місяців. І для вас, раки, це також другий дім. Знову ж таки, про заробітки. Селена – це ангели-охоронці, які вам будуть допомагати. Це як така добра, тепла мама, яка вам на вушко шепоче, що робити, куди йти, де заробляти, як заробляти, як себе цінувати, як цінності взагалі нові можуть у вас сформуватися. Як я говорила, і робота може прийти нова, заробітки нові. І взагалі це про любов до себе. Ви зрозумієте, що ви варті більшого, що ви вже не хочете працювати за ту малу зарплатню, вам не підходить раки, ви відчуваєте, що ви подорослішали, покращили себе. Тим паче, що Венера з Юпітером у вас у першому домі. Звісно, у вас будуть такі почуття. І ваші здобутки зростуть. Або вам будуть дарувати, або ви самі будете багато заробляти. Ви відчуєте, що ви гідні отримувати більше від Всесвіту, ніж те, що до цього часу отримували. А потім у нас 25 серпня ще і Венера перейде туди, вона вийде із раку і перейде у знак Лева. Знову ж таки до вас у другий дім перейде з першого, до 25-го буде по першому в поєднанні з Юпітером, потім зайде у другий. Знову ж таки, заробітки, цінності, коштовності, накопичення. Туди приходить планета щастя. Не буду повторюватись, все те позитивне, що я вам говорила, подвоюється стосовно заробітків коштів. Мінуси, звісно, бувають. І в Венери бувають. Це буває одинокість, це буває тривога, це коли людина зовсім не в ресурсному стані і відчуває себе одинокою, покинутою, ніхто її не любить, їй мало платять, вона така безцінна, знецінена, але я вам не бажаю таких станів. Це виводьте себе звідти, якщо ви таке відчуваєте. Все в наших силах. Берете і переключаєте свою увагу на те, що так, я цінна, я гарна, я приємна, я себе люблю. Так працює Венера в першому домі, а в другому я цінна, заробляти більше, я гідна, в мене є багато талантів, багато ресурсів для того, щоб Всесвіт мене одарював подарунками. І дійсно це так і буде. Ви отримаєте подарунки якісь або коштовності, або і золото може бути, і всякі цінності, які для вас цінні. І, до речі, у нас же ще й сонце йде по леву. До 22 серпня воно продовжує йти по знаку Лев. І це знову ж для вас другий дім. Розумієте, скільки у вас енергії, раки, у серпні буде у другому домі, у першому домі, у восьмому заробітки, власне я. Сонце в другому, що воно робить? Багато енергії дає активності для того, щоб заробляти, цінувати себе, відчувати себе у приємних станах, отримувати подарунки. Сонце, воно дарує енергію. У сонця енергії неміряно. І воно хоче тільки віддавати, йому нічого не потрібно. Воно світить раді того, щоб давати іншим людям, ну, всім людям цю енергію, всій землі. Ми живемо в сонячній системі. Це світило наше. І воно у вас у другому домі. Тобто ваша задача зараз тільки приймати ці подарунки, цю насолоду і радіти тому, і бути вдячною. А вже 23 серпня у нас воно 22-го перейде у знак Діву, а для вас це буде вже третій дім, і там ще станеться молодик 23 серпня, тобто сонце поєднається з місяцем. І це вже в третьому домі щось нове, народження нового, знову ж таки, друзі, брати, сестри, якісь приємні комунікації, якісь нові проєкти можете народжувати, можете поїхати кудись недалеко, третій дім, можете придбати якусь техніку собі нову, якийсь гаджет новий, книжку можете почитати, нове навчання можете собі обрати. Сонце і молодик – це про початок нового у сфері комунікації, інформації, третій дім. Відчуєте, що ви захочете говорити правильні речі, такі гарні слова, можете завести щоденник, записувати туди ваші думки, ваші мислення, і буде дуже цікавий у вас місяць серпень, раки. Я вам бажаю щастя, гармонії, любові і всього найкращого. І підписуйтесь, приходьте в Телеграм, будемо спілкуватися з вами. І до зустрічі!